Всім привіт! І сьогодні я вам покажу свій новий обруч та, як це вам правильно сказати, та деякі елементи з ним. І я не буду вам показувати розминку, тому що головна суть відео — це позайматися обручем, а на розминку буде витрачатись більше часу. Тому розминку ви можете зробити по відео, яке називається щось типу "Як зробити поворот пасе". Щось таке. Ось і тренування з обручем. Починаємо. Перше. Сподіваюсь, всі вміють отак крутити. Ну, якщо ні, вчимось. Раз. Поставимо отак. Незручно крутити, особливо гімнасткам. Щоб навчитись, ну і на ширині плеч. Да, десь так. Завели обруч і різко талію крутим. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ось. Гаразд. І далі, сподіваюся, всі вміють крутити вже на шиї, це вже поважче. Тому що шиї ви не можете отак. Ну, це буде дивно, тому просто треба різко закрутити і чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть в протилежну сторону крутити. Ось. Ой. Гаразд, у мене було відео, де я з цим самим обручем, але з іншою обмоткою, з рожевою, ось ви можете подивитися, який він. Але з рожевою обмоткою робила дуже багато разів отак. Це було відео Shorts, яке у мене було, здається, найпопулярнішим на другому місці, мені здається, ось. І зараз ми вчимось робити тарілочку. Тримаємо руки на відстані. От. От у нас руки ми поставили. От максимально широко руки. Отак ми не робимо. І отак ми не робимо. Робимо просто так, щоб плечі розправились. Оце не розправлене плечі, оце не розправлене. От просто розправлені плечі і ось так у нас виходить. Ось і тому робимо раз. Я чуть вужче беру.
Ми присіли і викинули обруч. Кому важко отак робити, і він отак робить. Отак, зараз я вам покажу. Отак не робіть з присідом. Робіть просто раз. Раз. Бачите, навіть зрічиться. Раз. І не робіть отак от. Не бійтесь обруча. Якщо правильно кидати, нічого страшного не буде. Ось це база, яку треба навчитись кожній гімнастці. Далі раз і сильніше підкинули обруч. Раз і сильніше підкинули обруч. У мене низька стеля, тому я не буду його на два оберти кидати. Просто раз і сильніше. Ну, якось так. Далі. Ось, кому важко ось так тримати ногу прям рівно. І отак не рахується, боже мій. Рахується ось так. Знаєте, як ластівка тільки не отак, а отак. Якщо ви робите отак, це не рахується. І якщо ви не можете, не робіть отак. Робіть отак. Хоча спочатку бажано навчитися просто. От у нас долоня. Перевірте, чи якщо ви отак робите. Бачите, як я його відпускаю? Що ви отак робите? Обруч тримається, якщо він отак падає, ви не тримаєте долоню. І він не має згинатись отак, бачите? Він має ось просто стояти. Пружинитись ви маєте. Добре. Тепер ми його ловимо, крутимо і долоню тримаємо. І бачите, якщо роздивитись, то ось тут, ну якщо відчути, то ось тут у нас є кісточки. І ось цими кісточками ми ось так притримуємо обруч. Ось цим. От ми його крутимо, крутимо, крутимо і ось цією кістю вже торкаємося. Ось. Я не знаю, як вам це пояснити, але у нас є тут ось такі от кісточки, які ми торкаємося тільки обруч. І він крутиться, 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 а торкається його лише кісточки. Кісті. Боже, кість, а кісточки.
Якщо уважно придивитися на відео, то у мене лише косточки торкаються. Я можу отак зробити, і великий палець теж. Раз, і великий палець, ви бачите, що він не торкається. От я так зроблю. Раз і раз. Чуть-чуть закрутила, а треба багато закрутила. Ось. Це вже третій рівень. І далі ногу просто назад. Руку в сторону. Крутим, ловим. Тепер ногу вище. Ну, нога тепер висить. Раз, втяжка. Нога висить. Закрутили. Раз, втяжка. Добре. І робимо те саме на іншу руку. Спочатку просто вчимось. Я чуть сюди відійду, щоб вам було більше. Я правша, тому зараз я кручу на ліву. Спочатку я крутила на свою улюблену руку. Ось. Добре. Я відразу почну з висоти, тому що так мені вже легко. Знову ж таки. Щоб вам було прямо видно. Ось. Ви зрозуміли. Далі у нас уже кість має втомитись трошки. Робимо просто ось так. Знаєте? Ось. Стрясли руки. І тепер от у нас обруч впав, і нам треба його гарно підняти. Ми не піднімаємо отак. От коли він падає, ми різко підставляємо ногу, і він у нас падає ось так. І ми не робимо навіть так. От він у нас упав, от. І він має. Гаразд, він впав нам отак на ногу. І ми іншу ногу беремо, ставимо на обруч, і він має ось так піднятися. Бачите? Це, напевно, одне з найлегших. І найлегше я вам показала. І дивіться, якщо ви вмієте крутити на обруч, то ви, напевно, крутите його отут, да? Я впевнена, що так. Напишіть в коментарях, якщо ви крутите отут обруч.
І хто крутить ось тут обруч? Бачите, у нас ми його розгойдемо, розгойдемо, розгойдемо. І раз, і раз, і раз. Ось так ми робимо. І відпускаємо руку. І тримаємо її, коли ми відпустили. Ось так. Ось тут рука, і отут він крутиться. Бачите? Якщо вам видно, то ось. Він крутиться у мене. Гаразд, і тепер інша рука. Спочатку всім треба навчитися на одній руці, а потім поступово вчитись на другій. Я вже на двох вмію. Ось і напевно ці вправи вам допоможуть у різних виконаннях вправ з обручем, танців з обручем і так далі. Тепер ви можете чітко сказати: "Я вмію базу з обручем". І якщо навчитися всіх цих вправ правильно робити. Ось, і на цьому моменті я думаю, що ми можемо завершувати. Всі обов'язково підпишіться та поставте лайк. Всім пока!